Страшну казку будемо слухати? Ух! Я знаю, що діти люблять. Ну давай. Про дівчинку Марусю, чорта в червоних чоботях, чорну церкву. Це церква? Годиться. Чорну церкву і чарівну квітку. Так, зараз ми виберемо собі дівчину Марусю. Хто ви маленькі?
Ось Маруся.
Іди, Маруся, до нас.
А, Маруся.
Колись давно в нашому селі на Троєщині жила була дівчина Маруся. Красива була невимовно. От тільки бідна дуже, навіть спіднички не мала, бачили, в штанях ходила. І чоботи діряві були, діряві пальці стирчали. Та старем дуже добре, повірте мені. Тому ніхто замуж не брав. По вечорам хлопці з дівчатами збиралися на вечорниці. Що таке вечорниці, всі знають. Дискотека. Танцювали, співали, вишивали, танцювали. І всіх до танцю запрошують, а Марусю до танцю ніхто не кличе. Коли опівночі двері відчиняють. Заходить в хату.
Я.
Іди, іди! Молодець! Заходить у хату хлопець. Красивий, невимовно, дівчата всі очі дивляться. Лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоні. Так по хаті подивився, музикантам червінця золотого дав. Ти мені давай. Музикантам червінця золотого дав. Іван Мазепа біжить. На, забери, бо скажуть, що я забрав. Дівчата, медяників на себе просто до Марусі. Марусечка, Марусечка, підеш зі мною танцювати? Ну, піду, каже Маруся. Протанцювали вони таночок. Танцюй. Ай, танцювали вони таночок. Він і каже: Марусечка, Марусечка, вийдеш зі мною на ганочок? Вийду, каже Маруся. Вийшов на ганочок, він і каже: Марусечка, скажи мені, я тобі сподобався? Ой, сподобався, каже Маруся, так знай, що і ти мені сподобалась. Я служу приказчиком в сусідньому селі в Гереженівці. Я дуже багатий. Я буду тебе сватати, скажи батькам. Повернувся та й пішов. Маруся, прибігай, сідай. Прибігає Маруся додому, розказує, такий хлопець, такий, такий хлопець, мати тішиться, слава тобі, Господи Боже, доцю заміж видає.
23 липня, ось має бути, мене запросили на весілля, на якому одружуються хлопець і дівчина, які познайомились на моїй касі в Шешорах. Я їх там повінчав, тепер в реалі. Жодна держава не зробить те, що ми тут з вами робимо, правда, а? <laughs> А батько послухав, каже, донечко, слухай, щось тут не так. Я, каже, знаю приказчика сусіднього села з Гереженівки, так то старий дід сивий, горбатий, страшний, соплі до землі звисають, а ти кажеш, молодий, красивий ластердак, сині гузики, золоті чоботи червоні. Може, то якийсь волоцюга, подивись, куди він іде. Так як же подивлюсь, ніч на дворі темно. Мати їй каже, донечко, я тобі допоможу. В мене є в скрині клубочок шовкової ниточки. На кінці зроби петелечку, за гудзичка золотого зачепиш, ниточку розмотаєш і потім по тій ниточці його знайдеш. Ввечері дівчата з хлопцями знову на вечорницях зашипуйся, прийде той хлопець чи не прийде. Опівночі двері відчиняються, заходить її суджений ластердак, сині гудзики, золоті чоботи червоні, музикантам червінця золотого дає. Атакував, так. Мазеп. Дівчата медяників насипав. До Марусі підходить. Маруся, Маруся, підеш зі мною танцювати? Піду, каже, Маруся, протанцювали вони таночок. Ой, лопнув обруч золоті дядьки, дівчата мої, черевінчечки. Потанцювали вони таночок, він і каже, Маруся, Маруся, вийди зі мною на ганочок. Вийду, каже, Маруся. Вийшов на ганочок, то що Маруся сказала батькам? Сказала. Чекає завтра старостів. Повернувся та й пішов. Сідай. А Марусечка ниточку на кінці петелечку зробила, за гудзичка золотого зачепила, давай ниточку розмотувати. Вся ниточка розмоталась. Пішла Маруся по ниточку, а ниточка в ярочок, потім в лісочок, і ліс такий дивний. Вставай. Дерева сухі повторчені. Кажи пі-пі-пі. Мишка не пищить, пташечка не літає. Сідай. І виводить її ниточка на галявину. Ти куди побіг? Ти артист. Іди сюди. І ти йди сюди. Вставай. Так, ти посередині. І виводить її ниточка на галявину. А на галявині церква стоїть.
Чорна, без крихти, вікна, двері позатулювані. А ниточка прямо в щілинку пірнає. Походила Маруся, позаглядала, щілинку знайшла, загляне туди і бачить. Стоїть серед церкви стіл. Ти куди заглядаєш? Ну, можна ж тут щілинку знайти, ну. Слухається, да? Ви там показували. І бачить. Стоїть серед церкви стіл. Та туди не дивися вже. Ідіть звідси, ви дитину мені лякаєте. Стоїть серед церкви стіл, ну я ж то кажу казку чи ні, в кінці кінців. На столі домовина лежить. В домовині покійник. А поруч її суджений, лапсердак сині, гудзики золоті, чоботи червоні. Того покійника їсть. А! Злякалася Маруся, давай тікати. Ззаду, що за спідничку хапає, за ніжки чіпляє. На силу додому добилася, батькам сказати боїться, думаю, ну я не піду більше на ті вечорниці, коли якась сила бере, таки тягне її на ті вечорниці. А півночі. Двері відчиняються, заходить її суджений, лапсердак сині, гудзики, золоті, чоботи червоні. Хе-хе-хе, на! Уже музикантам грошей не дає! Дівчата медяників не сипле, просто до Марусі підходить. Марусю, Марусю! Лякає її. А! Вийдеш зі мною на ганочок?
Ні.
Вийду, каже Маруся. Куди ж її дівати? Вийшла на ганочок, він не каже, Маруся, Маруся, ходила за мною?
Ні.
Не ходила, каже Маруся. В церкві була?
Ні.
Не була. Мене бачила, не бачила. Що я робив, не знаю. А не знаєш? Ага. То через 3 дні помреш. Сказав і пішов. Сідай. Маруся бідна, плаче, ридає, не знає, що їй робити, кому сказати. І згадала, що за хутором там живе бабця знахарка. Може, вона що поможе. Прийшла Маруся до бабці знахарки. Каже, бабуню, що робити? А та каже, я тобі, доню, допомогти не можу, пізно ти прийшла, а зробили що одне. Все, що в тебе є, продай, гроші віддай попові на церкву і скажи, що як помреш, щоб тебе поховали не на цвинтарі, а на перехресті трьох доріг за селом. І домовину виносили не через двері, не через вікно, а прокопали під порогом яму і так винесли. Принесла Маруся гроші попові, той вислав, каже, донечко, та що ти вигадуєш, та це забобони, та нічого не буде, а проте гроші взяв.
Через 3 дні Маруся помер. Піп виявився людиною чесною. Зробив, як Маруся просила. Прокопати на собі не показуй, дурненький. Ні. Все, правильно, молодець. Вона жива. Тепленька. Ні, треба ще раз. Ні. Я набираю учнів, каскарі. Хто там? <laughs> Прокопали під порогом яму, домовину винесли, закопали на перехресті тракторів. А вночі на цьому місці виросло дерево. А на дереві розцвіла велика червона квітка. А їхав панич з слугою, побачив квітку, каже: Микола, зірви мені, гарна квіточка, той поліз на дерево. Не може залізти. Дерево колиться колючками, листями закриває. Поліз панич там, а квітка йому в руки впала. Приніс він квіточку додому, водичку поставив, не натішиться за нею, поїхав на полювання, вертається, що за диво? Борщик зварений, хлібчик спечений, водичка принесена, нікого в хаті немає. Він сюди, туди по хаті заховався, дивиться, стала квітка по хаті літати. Де вона літає, там борщик вариться, варенички на стіл ставляться. Він підскочив до квітки, хап її в руки, а на руках замість квітки та дівчина красуня. Він і каже: не хочу знати і чути, хто тебе зачарував, а тільки виходь за мене заміж. Вийду, каже Маруся, тільки нам не можна вінчатися і в церкві бувати. Живуть вони вже й довго, вже й діти в них народилися. От тільки засумував панич, ніхто в гості не приходить, він же не вінчаний живе. І до Марусі вчепився: давай повінчаємося, давай повінчаємося. Добре, каже Маруся, повінчаємося, тільки спочатку відпусти мене до батьків з'їздити. Відпусти, він з'їздив до батьків, побував, вони натішені, що дочка жива, здорова, а бабця знахарка сказала, що треба робити. І от збираються весілля. Поз'їжджалися пани, генерали, депутати з партії регіонів припхалися. Ганна Герман приїхала на велосипеді, а я? Сам архімандрит? Ні. Ні. Патріарх Москви Кирило приїхав. Архімандрит з Києва, нехай. І весілля приїжджає ближче до церкви, а дорога навколо міняє. Дерева сохнуть, чорніють, каже пі-пі-пі. Мишка не кричить, пташка не літає, і церква на очах чорніє, землю вгрузає, хрести з нею пропадають. Це та сама церква, тільки ніхто того, крім Марусі, не бачить. Заходить весілля в церкву, а там і суджений сидить. Лапсердак сині гудзики, золоті чоботи червоні, також червоним чоботом махає. Махнув він рукою, всі на камінь обернулися. Навіть Кирило на камінь обернувся. Архімандрит з Києва на камінь обернувся. Тільки він перед церквою згорнув. Ну що, Марусечка? Ха-ха-ха, лякає її. Ходила за мною? Ходила, каже Маруся, в церкві була, була, мене бачила, бачила, що робив? Ха-ха-ха, каже, покійника їв. Вихопила з кишені пляшечку свяченою водичкою, бризнула на чорта, загорівся він синім полум'ям, попелом упав, вітер подув, попел розвіяв, все назад вернувся, церква на церкву, люди на людей. Навіть Кирило на людину обернувся. Тут тільки Маруся змогла сказати, що з нею трапилося. Посміялися всі, я вам наказувала не боятися, не вірити в ту дурницю, що я тут вам розказую.